Слава Україні! У Тернополі викрили підпільний тютюновий цех. Керівник аварійно-рятувального загону Хмельниччини постане перед судом. На автодорозі патрульні затримали нетверезого водія вантажівки. Про це та інше далі у подробицях. Поранена 43-річна жінка через удар керованими авіабомбами по селу Шипувате на Харківщині. Її госпіталізували до лікарні, повідомляють у ДСНС України. Внаслідок ранкового обстрілу зайнялися три приватні господарчі споруди загальною площею 150 квадратних метрів. Пошкоджені декілька приватних житлових будинків і будівлі навчального закладу. Разом з рятувальниками на місцях ударів працювали медики ДСНС та офіцер-рятувальник громади. Тернопільські поліцейські ліквідували підпільний тютюновий цех та вилучили сировини на 20 мільйонів гривень. Ділки налагодили вирощування та ферментацію тютюну. Надалі збували значні обсяги підакцизної продукції до Кривого Рогу, Миколаєва та Запоріжжя. Завдяки проведеним заходам поліцейські завадили потраплянню на ринок майже 1 мільйона пачок цигарок. Саме стільки б можна було виготовити з 18 тонн вилученого тютюну. Окрім сировини, під час обшуків правоохоронці вилучили три промислові верстати, блокноти із чорновими записами, таблиці із ціновими пропозиціями та інші речові докази злочинної діяльності. За цим фактом слідчі поліції повідомили про підозру п'ятьом учасників угрупування. У Великій Яромирці Городоцької громади в останню земну дорогу провели захисника Сергія Пігунова. До лав Збройних сил України чоловік добровільно приєднався 8 травня 2022 року. Понад 3 роки віддано служив на передовій. Його життя обірвалося 14 вересня 2025 року на Донецькому напрямку. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Перед судом постане колишній начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС Хмельниччини, повідомляють в обласній прокуратурі. Як встановило досудове розслідування, посадовець, використовуючи своє службове становище всупереч інтересам служби з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи під час придбання рятувальних комплектів, уклав додаткову угоду із товариством-постачальником, якою зменшив обсяг поставки товарів шляхом збільшення їх вартості майже на 10%. Таким чином, він дозволив заробити приватному підприємству понад 720 тисяч гривень. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років зі штрафом від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Днями патрульні Хмельниччини отримали звернення про те, що на автодорозі Стрий Ізварине водій транспортного засобу МАН із напівпричепом порушує правила дорожнього руху та, ймовірно, перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці виявили та зупинили вище вказаний автомобіль. Інспектори запропонували громадянину пройти огляд у встановленому законом порядку за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,81 проміле. На чоловіка оформили адміністративні матеріали. Правоохоронці вкотре наголошують: не сідайте за кермо у нетверезому стані. Це небезпека не лише для вас, а й для оточуючих. Врожай картоплі на Хмельниччині перевищує потреби населення у 7 разів. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на начальника управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олега Омелянюка. Нині картоплянством в регіоні займаються 12 приватних підприємств, які обробляють понад 300 гектарів. Це вдвічі більше, ніж торік, а площі посівів зросли втричі. 21-річний фермер Василь Лопушанський із села Строки на Теофіпольщині розповів, що цього року висадив 22 гектари картоплі. У середньому врожайність становить 25 тонн з гектара, що відповідає середньообласним показникам. Хмельничан та гостей міста запрошують на щиру та відверту розмову «Просто неба». У межах Хмельницького міського літературного фестивалю «Слово єднає 2025» 26 вересня о 17-й годині у мистецькому дворику Хмельницької дитячої мистецької школи номер 1 відбудеться творча презентація, у якій візьмуть участь автори, учасники Всеукраїнського форуму військових письменників. Це люди, які мають безпосередній стосунок до війни. Хтось із них є військовослужбовцем і бере участь у бойових діях. Інші мають рідних, які зараз захищають Україну. Їхні тексти – це щира правда війни, пропущена через особистий досвід. Учасниками події стануть Артур Дроніс міста Івано-Франківськ, Ольга Криштопа ізі Львову, Сергій Пантюк із Києва, хмельничанин Михайло Цимбалюк. Обіцяють, буде цікаво та патріотично. Наразі це все, чим встигаю поділитися із вами. Ще більше актуальної, а головне перевіреної інформації для вас вже у наступному випуску.